До приємних новин. Українські військові звільнили від російських окупантів населені пункти Степне та Новокостянтинівка в Сумській області. Повідомив про це Генеральний штаб України в телеграм-каналі. І відомство зазначило, воїни 225-го окремого штурмового полку активними діями витіснили ворожі підрозділи за межі державного кордону України. Також Генштаб повідомив, що сили оборони спрямовують всі зусилля, щоб зірвати виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. В зведенні вказується, що на Покровському напрямку ворог здійснив 35 спроб потіснити наші підрозділи. Станом на 22:00 понеділка, 11 серпня, в Генштабі повідомили, що тривають три боєзіткнення. Зазначається, що противник використовує перевагу в чисельності. І попри те, що масштабно втрачає свій особовий склад, намагається просочуватися малими групами через першу лінію українських позицій. Відомстві повідомили, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський прийняв рішення виділити додаткові сили та засоби з метою виявлення та знищення диверсійних груп противника, які проникають за лінію оборони.